Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання е, село Копані Запорізької області. Коли буде деокуповано і як саме? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ой, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, село Копани, коли і як буде деокуповано Запорізька село Копани. Тут буде багато загиблих, вбитих. Там ворога буде взято в оточення і таємно проведена така операція, що в оточення і багато буде вбитих росіян. От. І така деокупація. Ну так, щоб постраждало цивільне населення, я не бачу. Навпаки, буде дуже багато радості і для вашого села готують спеціально виплати, допомогу, бо в людей немає грошей. Дуже, і взагалі там в селі дуже пригнічений стан. Ой, люди, ну, така велика депресія. От. І деокупація. Ще йде так, що росіяни, так, є, їх там залишать на, на призволяще, отак, я б сказала. Їхнє командування залишить цих росіян і їх там уб'ють. Не, не, не зможуть вони не вийти, не втікти. А що буде стосуватися цивільних? Ну, перемога. Військові України будуть брати в оточення і саме буде перемога. Так, є е, така е, загроза, що саме от жителі е, е, Як наче їх використовують як живий щит. Оці росіяни ховаються за людьми. Проте буде використана якась хитрість, і так, перемога, і відродження, і повернення життя до села Копани, повернеться життя і відновиться життя, і людям буде відкриту, відкриті дороги, шляхи. Проте, як якісь маневри дуже секретні будуть застосовані так, щоб не постраждало цивільне населення, а окупант був знищений. Мирний вогонь. Єдине, що люди можуть бути, ну, налякані. Хоча, дивіться, тут росіянам скажуть, що йдіть, виходьте, ось є у вас такий шлях, він безпечний, виходьте з села, і саме в цей час їх і вб'ють. Як? Да, надурять. Отак вони підуть по такій дорозі, дуже вона незручна, якась тропа в них буде, і там їх і вб'ють. Скажіть, чи буде зруйновано буді... будинки жителів села Копани Запорізької області? Скажіть нам, будь ласка. Чи буде зруйновано домівки? Там вже все, що могли, зробили. Ну, під час деокупації руйнації не буде. Навпаки, до вас прийде забезпечення, гуманітарна допомога, будуть надані. Ну, почнеться життя, відновиться праця, багато роботи в селі. І вам уже, я так розумію, ворог зробив, там погроми були, чи грабували, чи як то жорстоке поводження із людьми. Таємно і все. От вас не буде руйну... ну, саме під час деокупації не буде зруйновано будівель, не будуть вбиті цивільні люди. А, і прийде допомога. Допоможуть людям, хто хоче буде, може виїхати і можуть повернутися люди. Давайте подивимося, коли саме деокупують село Копани.
Восьме число виходить. Восьме, сьоме. Дивіться, восьмого почнеться придушення ворога, і е, на десяте число у вас буде свято, і люди вільні зможуть святкувати, збиратися, вільно пересуватися, не буде ніякої небезпеки. Це тільки десятого числа вже, а восьмого будуть придушувати цього ворога, бо там він є. Угу. Я хочу зібрати весь негатив, все, що чинили із людьми у селі Копани. Повертаю росіянам. Заперечую, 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 заперечую. Більше не може ворог. Заперечую, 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 заперечую. Тримати людей як живий щит, використовувати населення не може. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю шляхи дороги для звільнення села Копани від негативу, від ворога, від російської окупації, від усього негативу звільняю. Заперечую. Всіх ворогів одвертаю. А, тут закритий шлях. Всі, де хто знаходиться, все відомо. Заперечую повністю. Ворог більше не може тримати село Копани в окупації. Перекриваю. Відкриваю шляхи дороги на звільнення села Копани від ворога, від росіян. Повна деокупація без втрат для цивільних людей та військових України. Більше не може ворог чинити злочини, грабувати, катувати, агресивно ставитися до місцевих жителів. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, прошу вас, будь ласка, захистити цивільне населення. Перекриваю від бомб, куль, снарядів, дронів, взагалі будь-якої агресії. Буде так. Вищі сили, Янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити село Копани від агресивного поводження росіян. Тікають, лякаються, втіляють страх в тіла російські, більше не можуть тримати окупацію, складають зброю, виходять, більше не можуть слухати злочинні накази. Буде так, буде так, буде так. Ворог отримає по Верховному суду всі біль, сльози, страждання і смерті, і голод, і все лихо, що робив в селі Копани, назад тому, хто зробив, повертається на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію села Копани. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Так, бачите, як хорошо. Мають вийти, от, і вони там отримають на те, що заслуговують. Причому, що село не буде руйнацій і вбивств цивільного населення. Дякую за увагу.